А у нас прийшов дощик, і знаєте, куди я зараз збираюся? Я не могла спати. Чому? По-перше, вчора було у мого сина 18 років, так, і вчора я на руки отримала договір на квартиру, в якій ми будемо з сином проживати. Але я ще там не була, нічого не бачила, навіть не знаю, чи це перший поверх, чи це другий поверх. От, я зробила геолокацію, дивилася зі всіх сторін на цей будинок і зараз хочу піти на нього подивитися вже так вживу, скажімо так. Прочитала цей договір вчора дуже ретельно, переводила з німецького, переводила на русский, так, переводила на узкий, <laughs> так, і читала, читала, ой, прийшлось дуже тяжко переводити, бо воно переводить з помилками, так смішно. Коротше, там багато чого, там голубей не кормить, там то сьо, ну, поїхало, поїхало, дивилась, дивилась, там чи душ, чи ванна, вроді би ванна повинна бути, якщо так, то це мене дуже-дуже радує, бо в мене в Україні ванна була, я так хочу, так хочу зануритись в піну. Ой, ну це я так уже, я такі вже в мене мрії, мрії такі, бо дійсно тут в Німеччині, ну, де я от була так, да, то бачу, що українцям дуже багато дають такі квартирки, де саме душ, душові, так? А я дуже люблю ванну. Ну, можливо, я багато сильно хочу, але так хочу. Ну, вже як буде, так буде. Дарованому коню зуби не заглядають. Але не можу, не можу спати. Чекала, коли прийде цей дощ. Бачите, такі хмарки тут. Прийшов дощик. Зараз йдемо. Якраз біля наших родичів, це недалеко. Отсюда йдемо від наших рідних і до інших родичів йдемо. І там поряд буде цей будинок. Коротше, зараз чекаю сина. Так, от, дочекалася, і ми зараз разом йдемо до наших родичів. І вони нас проведуть і покажуть, де це саме знаходиться. Ну, а я покажу вам. А поки ми йдемо, подивіться, яка краса навколо, подивіться. Подивіться, як прикрашають будинки. Подивіться, яка тут краса. Ви бачите? Подивіться, як гарно. Як гарно. Я б зараз би присіла, але дуже, дуже мокро після дощика. Але подивіться, яка ж це краса навкруги. Так, ідемо до того будинку, який буде наш. Ну, наш. Я ж така вперта, ви ж розумієте, ну як це ляжу спати, коли я собі намітила, що вчора, що я сьогодні піду і подивлюсь. Боже, який рай. Знаєте, наче зараз я телепортувалась в Олександровку Миколаївської області. Дивіться. А? Як вам? Як вам? А?
Сюда поворачивай.
Сюди, а?
Да.